Дітки, доброго дня! Зараз у нас заняття з фізичної культури, тож давайте почнемо. Розминаємо кисті рук, згинаємо ручки у кулачки і робимо кругові рухи. Розминаємо наші ручки. Ручки притискаємо до себе і від себе. Ставимо ручки на пояс, повороти головою вліво та вправо. Нахили головою вперед та назад. Робимо кругові оберти нашою головою в ліву сторону та в праву сторону. Ставимо ручки на плечі, робимо кругові рухи плечима вперед та назад. Ручки на поясі, робимо підняття нашої стопи з п'яточки на носочок. Робимо перекати з п'ятки на носок. Ходьба на тильній стороні стопи, вперед та назад. Ставимо ручки на пояс, ноги на ширині плеч, нахили тулуба вліво та вправо.
Робимо нахили до лівої ножки, до центру та до правої ножки. Ставимо ручки перед собою, заводимо по черзі ручку назад за спину. Підняття рук через сторону. Робимо силові вправи з дитячими гантелями. Вага гантелей один кілограм. Піднімаємо по черзі і згинаємо у локтях. Піднімаємо в сторони обидві руки. По черзі піднімаємо ручки до гори ривками. Робимо нахили, торкаючись гантелями до підлоги. Ручки перед собою, виконуємо присідання. Робимо вправу на відновлення дихання. Ходьба в повільному темпі.
Робимо глибокий вдох, видихаємо через ротик. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Дітки, на цьому наше заняття завершено. Дякую всім за увагу. Зараз бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!